Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Давайте з вами розберемо, як воно виглядає, що потрібно дивитися, да, на цих посвідченнях. Поїхали! ТЦК повинно під час зупинки військовозобов'язаних або під час вручення повістки пред'являти військовозобов'язаним службове посвідчення. Но ніхто не бачив взагалі, як виглядає це посвідчення. Я завжди кажу таку одну класну фразу. Коли ви отримуєте повістки, коли у вас вимагають пред'явити документи, будь ласка, перш за все, спитайте, хто перед вами. Хай особа, яка це прохає, виконає свій обов'язок і представиться, і пред'явить відповідний документ на підтвердження своїх повноважень. Тобто, будь-кому, якійсь особі документи не показуємо. Нарешті написали слово «службове посвідчення». Раніше було просто посвідчення особи, тепер постанову 560, так би мовити, вирівняли з законом України про мобілізаційну підготовку. Посвідчення, як і було, видає голова обласної, Київської та Севастопольської міської, районної держадміністрації або військової, тобто все так і залишилося. Особи, які уповноважені вручати повістки, вони передбачені в пункті 51 постанови 560. Це, наприклад, працівники ТЦК, наприклад, на робочому місці певні працівники, також представники виконавчих органів, тобто там певний перелік є. Територія дії цього посвідчення обмежується певною адміністративно-територіальною одиницею особи, яка його видала. Видала обласна військова адміністрація, діє це посвідчення на всю область. Видала районна адміністрація тільки на район. Це посвідчення дійсно лише на підставі пред'явлення цієї особи з паспорта, військового квитка або посвідчення офіцера. Це теж зберіглося, лише відбулося, знову ж таки, певне перефразування. Як воно ж все ж таки виглядає? Подивимося з вами на екран. Ось воно, те саме службове посвідчення, яке воно повинно бути. Ну, по-перше, я так розумію, воно буде, так би мовити, на А4 якомусь, да, тому що, бачите, не затверджено ні ширини, ні міліметрів, нічого в нас з вами немає. Скоріш за все, це буде звичайна роздруківка, як ото тимчасове посвідчення, да, коли замість <laughs> військового квитка видавалося, оце буде таке ж саме. Якщо, да, от в певних оцих ось реквізитів, про які ми з вами будемо спілкуватися, не буде в цьому посвідченні, буде якісь певні порушення, то у вас не виникає обов'язку отримувати повістку, да, і взагалі спілкуватися з цією особою, бо вона не підтвердила свої повноваження. Буде фото, да, на цьому посвідченні. Тоді ми повинні, перш за все, з вами пересвідчитися, да, що ця особа, яка стоїть перед вами, це дійсно її посвідчення, бо випадки можуть бути всякі. Ви також, коли берете це посвідчення, берете паспорт, да, і дивитесь, а, все, окей, ця особа, ця особа, да, перевірили її персональні дані. Далі бачимо, що буде місце для Печатки. Це буде гербова печатка відповідного органу, який його видав. Ця ось печаточка повинна бути трішки захватувати так цю фотографію, да, для того, щоб, так би мовити, не було ознак підроблення. Вписується також найменування адміністративно-територіальної одиниці, да, там, де воно буде діяти. Ну, наприклад, Київська область, або місто Київ, да, або місто Полтава. Це все вписується, да, відповідною особою. Тепер ми бачимо з вами таку графу «Дійсне до». От там от повинно, знову ж таки, стояти, да, певні цифри, але одразу в мене таке питання. А яке ж буде строк дії взагалі цього посвідчення? Чогось в жодному нормативному акті цього не врегульовано. Отут буде дуже цікаво, да, яким чином це буде відбуватися. Так би мовити, достатньо непогане посвідчення, але в мене є до нього дуже багато питань. Перше, я вам уже сказала, перше питання – це його дійсність. Питання скільки? Скільки часу? Місяць, два, на період мобілізації, да, або на період, ну, військового стану, взагалі, скільки може воно бути чинним. Да? Друге, що мене турбує, це номер цього посвідчення. Чому його немає? Чому немає дати його видачі? Оце теж під питанням, як взагалі тоді його ідентифікувати? Як ми дізнаємось, да, що це посвідчення взагалі, от коли будемо перевіряти повноваження, наприклад, да, на вулиці, воно є дійсним. В плані того, що, а можливо, особа вже звільнена. Цікаве посвідчення, так, я вважаю, що воно потребує трішки вдосконалення і обов'язково треба на законодавчому рівні врегулювати його процедуру видачі, тому що не зрозуміло, як воно буде відбуватися. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тут багато цікавої юридичної інформації.